Що протягом багатьох років в нас була спільна праця з університетом, з колегами з міністерства, що зробити для того, аби насправді водопостачання було високої якості в Дублянах, тому що так історично склалося, що вода там забезпечується і мережі забезпечуються власне університетом. Ми розуміємо, що це не профільна діяльність, тому готувався спеціальний закон, щоб ці мережі передати водоканал, готувалися постанови, декілька років роботи, і, на щастя, цього року була видана постанова, яка віддає мережі щодо водопостачання на безпосередньо водоканал. Насправді, ну, мега історичне рішення, я без перебільшення скажу, яке дуже важливе для величезної кількості людей, які живуть в Дублянах і загалом для львів'ян. Є ще друга частина цього питання, про яке ми сьогодні підписуємо меморандум, яке теж насправді вимагає всіх дуже багато спільної праці. Це безпосередньо мова йде про каналізування. Тут ситуація трішки є складніша, але протягом останніх тижнів, я дуже дякую всім колегам, які сьогодні тут присутні, було досягнуто домовленості.
Цій події передувала дуже багаторічна і напружена робота багатьох команд, насамперед команді Львівського національного університету природокористування, Львівської міської ради, всіх відповідних служб і структур. І я дуже вдячний нашим колегам, нашим партнерам, які дозволили і нам, і собі знайти конструктивну позицію, наближувати наші позиції, бо спочатку ми були на таких трошки Дискусійних, дуже правильне слово, на дискусійних позиціях, але ми, розуміючи відповідальність університету перед мешканцями міста Дублян, розуміючи функціонал міської влади, розуміючи її відповідальність перед мешканцями міста, ми знайшли спільні формули, ми знайшли спільні підходи.
дискусійних.
Я сподіваюся, що в недалекому майбутньому вони всі будуть зреалізовані. І найперше, що найкращим, ну так, найважливішим результатом нашої діяльності це буде якісне, вчасне, достатнє водозабезпечення і водовідведення мешканців.
Ну, даним меморандумом узгоджено уже всі відносини стосовно забезпечення мешканців Дублян якісною і безперебійною водою. Тобто там прописано, які зобов'язання бере на себе Львівська міська рада, який університет природокористування, що водоканал, що управління агломерацій будуть робити ближні 2 роки для того, щоб вже повністю фіналізувати цей процес.
Оскільки відповідно до розпорядження Кабінету міністрів у власність міської ради переходять водопровідні мережі і каналізаційні мережі, а самі очисні споруди вони залишаються у власності університету природокористування, котрий буде ними оперувати до того часу, допоки місто, згідно своїх зобов'язань по меморандуму, збудує колектор від Дублян до наших очисних споруд Львівводоканалу.
З 1 вересня Львівводоканал буде надавачем послуг якраз водопостачання, водовідведення для мешканців Дублян. Важливо, що вода, львівська вода буде поставлятися в місто Дубляни. Це зовсім інша епоха буде для Дублян, тому що до цього моменту це була місцева вода. Зараз буде краща вода. Це вода, яка буде контрольованої якості і безперервно. Тобто ми будемо забезпечувати. Ми вже і зараз допомагаємо університету в час, коли виключається світло, ми вже допомагаємо з генерацією і допомагаємо подавати зараз воду. Але з 1 вересня маю надію, що у нас воно буде повністю безперервно. Для цього був побудований спеціальний водогін від наших магістралей до Дублян. І до 1 вересня ми завершимо всі як технічні і технологічні питання, так і процедурні, юридичні.